Кури готуються до сніданку. Дивіться, які вони. Вже побачили, що їм принесли їжу, вони вже нанесли яйця, вон дивіться, своїх кожному по яйцю. І от будуть зараз. Ой, дивіться, як налітають на їжу. О, вже одна сама хитра <laughs> перша очередь зайняла. От вони які, дивіться, які біжуть. Біжуть, біжуть вже. Не можуть дочекатися, поки їх будуть кормити. Ой, одна от сама хитра така.
На лапи насипав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, які вони вже не можуть дочекатися.
Сніданок починається. Іди.
Сніданок у них починається. Ой, які. У них там така зелень різна.
А що там на сніданок?
Що там у них на сніданок?
Варена картопля, буряк натертий, крапива,
Так. Буряк. Крапива. Ой, які у них меню. Прям все включено.
цибуля зелена, добрий пучок,
Цибулька зелена. Ого. Такі вообще вони тут барині.
люцерна, такий вітамінний сніданок у них.
І люцерна. Мікс у них омлет вообще.
Да, буряк тертий, дуже люблять.
Буряк тертий. Ого. Ой, які красуні.
Угу.
Красунчики.
Зерно вони вже снідали, а це ще таке люблять.
Ой, які. Ще й розмовляють ось. Ой, які хороші курочки. Йдіть сюди, я тут вас поглажу, красунечок. Ой, які класні. <laughs> Я ця побачила мої браслетки. І все, давай, давай, які сороки.
Ну да. Ага, хоче цікаво.
Вона кіцька теж, коли я роблю браслетики, вона приходить і дивиться, так сідає і дивиться. Спостерігає. Отак вони люблять їсти. У них тут така її кормушка. Петя нічого. Петя в останню чергу. Думаю, коли його барині поїдять, він уже сам підходить такий. Потім аж підходить. Курочки, курочки, які хороші.
Угу.
Ой, які вони ріжі ці, такі хороші, хочеться їх погладити.
Бачили, яке намисто на шиї біле.
І намисто у них такі гарні. Красуні, що скажеш? Такі красуні, і Петя у них такий гарний петушок, да, Петя? Уважний, все роздивляється. Ой, ой-ой-ой.
Їсть після всіх.
Їсть після всіх. Спочатку його барині поїдять, а потім він. Да? Барині, сударині. Барині вон собі їдять їжу, теж дивляться, що там у них є гарне. Різнокольорові такі курочки. І риженькі, і чорненькі. Вон які красунечки. І Петя з ними ходить, петушок там. Охороняє їх, поки вони поїдять. Потім сам прийде.
Скільки тут їх порахуйте, хто порахує, скільки курочок є тут, скільки їх тут є, їсть. Там вже деякі поїли. Думають, може, що ще там їм дадуть. Пишіть в коментах, хто скільки порахував курочок. Скільки тут їх є. Цікаво, хто скільки нарахував. Петя там дивиться. І курочки, дивіться, які класні. Ой, які красуні. Все, підемо ще город познімаю вам, подивимося, що там цікавого наросло.